Всім привіт! Сьогодні поговоримо про інвестиції у житлову нерухомість за кордоном. Навіщо українці купують нерухомість за кордоном? Як правильно обрати країну, які є ризики та можливості? Це відео буде корисне для тих, хто хоче диверсифікувати територіальні ризики, заробляти в доларах, євро або іншій валюті, або просто хто шукає нові цікаві можливості для інвестицій. Нерухомість – один із найбільш зрозумілих і перевірених способів інвестування. А якщо ще й у стабільній країні з прогнозованою економікою та правовою системою, то це взагалі потужний фінансовий інструмент. Крім того, доходи від оренди в євро чи доларах – це ще один плюс. Розглянемо декілька напрямків, які часто обирають українські інвестори. Іспанія. Приємний клімат, зрозумілий ринок, стабільний попит на оренду, особливо в туристичних зонах. Польща. Близько до України, зрозумілий менталітет, багаторічний зріст ціни на нерухомість, великий попит серед студентів і мігрантів. Туреччина. Приваблива ціна входу, просте отримання виду на жительство, великий ринок для оренди на курортах. Португалія та Чорногорія. Цікаві для золотих віз та життя на пенсії. Також часто українські інвестори інвестують у житлову нерухомість в Грузії, Об'єднаних Арабських Еміратах, Кіпрі та Болгарії. Які бувають формати інвестування в житлову нерухомість за кордоном? Купівля для здачі в оренду, для того, щоб отримувати щомісячний дохід у валюті. Купівля з метою зростання вартості у новобудовах або районах, що активно розвиваються. Для короткострокової оренди через Airbnb, вигідно в туристичних локаціях. Покупка під власне використання використовується і як інвестиція, і як запасний аеродром. На що звернути увагу інвестору, який вирішив купити нерухомість за кордоном? Правове регулювання. Деякі країни мають обмеження для іноземців. В одних країнах дозволено володіти як квартирами, так і землею, а у інших є обмеження. Перед покупкою варто проконсультуватись із локальними спеціалістами, щоб дізнатись деталі. Податки та витрати на утримання. Кожна країна має свої податки на нерухомість, які також варто знати перед покупкою. Знайти управлінську компанію або довірену особу. Для того, щоб нерухомість працювала і приносила дохід, Цим повинен хтось займатися. Якщо ви інвестуєте в таку нерухомість, то потрібно подбати про ефективну управлінську компанію або довірену особу, яка знає локальний ринок нерухомості і буде займатися здачею вашої нерухомості в оренду. Фінансові деталі. Оскільки іпотека для іноземців мало де доступна, в більшості випадків доведеться купувати нерухомість за готівку. Також варто подбати про документи для підтвердження походження коштів та безпечне відправлення коштів продавцю нерухомості або в локальний банк. Які помилки часто роблять початківці, коли купують нерухомість за кордоном? Купують емоційно, а не раціонально. Побачили гарний краєвид, красивий балкон, гарне місто і вже хочуть купувати. Перед покупкою потрібно провести чіткий розрахунок: дохідність, витрати, податки, перспективи зростання. Не враховують податки та витрати. Інвестори часто забувають про податок на купівлю, податок на оренду, комунальні послуги, оплату управлінської компанії. У деяких країнах витрати можуть з'їсти навіть двадцять-тридцять відсотків вашого доходу. Не перевіряють правовий статус нерухомості. Наприклад, в Іспанії і в Туреччині буває, що квартира не введена в експлуатацію або не має всіх дозволів. Потім покупець має проблеми з орендою, підключенням комунальних послуг і, відповідно, з продажем такої нерухомості. Не розуміють місцевий ринок. Купують, що подобається, а не те, що дійсно орендується. Перед покупкою нерухомості варто проконсультуватись із місцевими спеціалістами по оренді нерухомості або управлінською компанією, яка в подальшому буде займатися цією нерухомістю. Купують без плану на вихід. Не думають, як і коли вони будуть продавати цю нерухомість у майбутньому. Іноді це може бути дуже складно, тому варто подумати заздалегідь, що ви будете робити з цією нерухомістю за п'ять-десять років, які будуть ваші дії, коли прийдеться робити капітальний ремонт, і як будете виходити з цієї інвестиції і коли. З вами був Андрій Бринь, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних відео.